Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще? Бути великою чи маленькою? З одного боку, думала собачка Соня, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. М, Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж краще. Адже ніхто тебе не боїться і не побоюється. І усі з тобою граються. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку й одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик проходив величезний і злючий бульдог Макс. Скажіть, ввічливо запитала його Соня, а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник? Макса це питання страшенно розлютило. Він грізно заричав, рвонувся з повіддя і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. Ой-ой-ой-ой, думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння. Все-таки великою бути краще. На щастя, дорогою їм трапився дитячий садок. Соня угледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог же ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. Все-таки добре бути маленькою, зміркувала собачка Соня. Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Хм. Та якби я була великою, подумала вона, нащо я б взагалі попхалася сюди? Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою. А великі собаки нехай вирішують самі.
А ви як думаєте?